Чи правда, що людина, на яку складено заповіт, отримає все майно? Чи дійсний заповіт, який складено десять років тому? Чи правда, що заповіт можна скласти лише на родичів? Зараз за хвилину я розповім вам про ці та інші питання, що стосуються заповітів. Заповіт можна скласти на будь-яку фізичну чи юридичну особу, державу, церкву чи громаду. Твердження, що заповіт складається тільки на родичів, це дурниця. Дійсним буде тільки останній заповіт. Якщо до цього їх було з десяток і вони суперечать останньому, викиньте попередні. Якщо ви думаєте, що на вас складено заповіт і ви можете вступити у спадщину хоча б і через десять років, це дурниця. Ви маєте час для прийняття спадщини шість місяців. Зараз перейдемо до того, чи правда, що людина, на яку складено заповіт, отримає все майно, а поки, якщо вам цікаво це відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Ще більше подібної інформації у моєму Telegram-каналі, посилання у шапці профілю. Отже, якщо ви думаєте, що на вас складено заповіт і ви отримуєте все майно, навіть якщо є неповнолітні родичі, інваліди та непрацездатні, це помилкова думка. Неповнолітні, інваліди та непрацездатні отримують половину частки, яка б їм належала за законом, незалежно від того, що записано у заповіті. Друзі, якщо у вас є питання, пишіть їх у коментарях під відео. Якщо ви потребуєте консультацію, пишіть на Telegram чи Viber, контакти у шапці профілю.